140. Хутро відстібається, утеплена, на ліпучках, на замочкові. Тут також є ліпучки біля шиї, з манжетами, з карманами. Захист проти вітру, снігу та дощу. Воду не проникна. 98, утеплена, капюшон відстібається. Подовжена малинового кольору 104. На кнопочках іде, на замочкові. Бачите, серединка утеплена, капюшон також утеплений. Збоку йдуть замочки. 98. 104. Утеплена, капюшон відстібається. 116, так само утеплена. 122. 122 в чорному кольорі. Вона йде подовжена на кнопках. Серединка утеплена. Збоку йдуть так само кнопочки. 128, 134, подовжена 134, біля шиї зроблена на кнопочці, на замочкові, утеплена всередині, хутро відстібається на замочкові. Та 146 хутро відстібається.